На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду. На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду. На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду.
Привіт! Вітаємо всіх! Ми разом приходимо на спортивний майданчик, щоб розказати та показати вам нашу історію, поділитися життєвою мудрістю, щоб разом ми творили наше майбутнє таким, яким ми хочемо бачити всі його, щоб ми та наші діти були щасливими і здоровими. Спортом ми почали займатися не так і давно, а дехто приєднався до нас зовсім недавно. Та для кожного з нас це заняття у вільний час стало чудовим новим відкриттям, принісши з собою зміни на краще. І тому ми хочемо поділитися з вами цим. І так почнемо.
Серце і судини – це м'язи і м'язові волокна. Вони чудово піддаються тренуванню, і взагалі фігурально цілий наш організм можна назвати м'язом, на загальний стан якого позитивно впливають фізичні тренування, забезпечує йому довговічність і часом медицина безсила, де віра в одужання і заняття спортом долають недуги. Бігайте, і ваша кровоносна система буде в тонусі, а мозок буде відпочивати і відновлюватись після напруженого дня. Ваші нерви – ваше здоров'я. Щоб бути здоровими, пийте побільше свіжої чистої води, і вона, як переважаюча складова нашого організму, буде оновляти наші органи і забезпечувати хороше самопочуття. І як всім нам знайомо, щастя без здоров'я нема. Спорт – один з інструментів для змін на краще. Спорт багатогранний, тому кожен зможе обрати, що йому до вподоби. І навіть коли часу займатися справді немає, щоденна зарядка – альтернатива і здоров'я – сила. Спорт змінює наш погляд на шкідливі звички, і вони стають безсилі проти нас. Жодне задоволення не зрівняється з відчуттями, отриманими внаслідок зробленої нами доброї справи, допомоги іншим, а спорт вчить нас цінувати, поважати і допомагати. Спорт повинен бути нашим другом у житті, і не потрібно забувати інші речі, такі як навчання, наприклад. Воно не потрібно для наших вчителів, знання вони сіють нам для нашого подальшого життя, бо й саме життя постійно нас вчить. Сила, яку ми отримуємо від тренувань, повинна спрямовуватися на допомогу слабшим, а мудрість для підказки і навчання тих, хто не знає, щоб була в нас гармонія. Хто спорт полюбив, той по житті піде з ним. Не будьте переможені злом, але перемагайте зло добром. Робіть добро, і воно повернеться до вас, не чиніть кривди, воно знайде вас. Сильна людина не великого розміру, а великого серця, на яку завжди можна покластись. Бережіть природу, і вона збереже вас. Не закривайтесь від біди інших, не насміхайтесь з невдач інших людей, бо не знаєте, що чекає вас наступної миті.
Кожна людина особистість, що заслуговує на повагу, в неї загадковий, чудовий і багатий внутрішній світ, тому ніж судити чи зневажати, попробуйте заглянути в нього. Нехай комп'ютер стає у пригоді, але не замінює друзів та живого. Шануйте батьків, і Бог додасть вам років. Більше усміхайтесь, говоріть хороші слова, і вони перетворяться в реальність. Замініть сухарики з чіпсами і натомість з'їжте яблуко чи щось на зразок. Перші враження часто обманюють, не поспішайте з висновками, будьте розсудливими і терплячими, переконуйтесь, і правда відкриється. Будьте різноманітними і не захоплюйтесь ніким і нічим надміру, воно перетвориться в ту ж залежність і втратить добру сторону. Якщо раптом вам надумалось сильними і красивими швидко завдяки стероїдам стати, то слід вам знати, що це сильний наркотик, який діє до тих пір, поки ви приймаєте його, а коли перестанете їх вживати, ваша штучна сила і краса швидко розвіється, а здоров'я то руйнується. Кожне тіло по-своєму красиве, і тренуючи його, ми наче скульптор творимо, а сила від цього дає свободу руху. І не старайтесь гнатися за об'ємами і трюками, вони віддаляють вас від істинної суті спорту. Все приходить з часом і тренуваннями. Просто відчуйте і полюбіть рух, заставте ваші м'язи працювати. Ви покращите власне здоров'я і самопочуття, а результат у вигляді красивого тіла і виконання різного роду спортивних елементів прийдуть вам як бонус. Любов понад усе, і все буде просто чудесно. Бог є любов. А непрощення, обіда й злоба разом з тютюном, алкоголем та наркотиками руйнують наш організм, вбивають нашу особистість і наші старання марнують. Коли ми ще молоді, це особливо не відчуваємо. Та повірте, пройдуть роки, а наслідки прийдуть.
Коли ми малі, ми всі про щось мріємо. Кожен планує вирости і стати кимось. Та коли ми виростаємо, ми забуваємо.
Не дозволяй нікому руйнувати власні мрії. Тримай їх біля себе і пам'ятай, ти зможеш все, що захочеш. Лише роби, що треба.
Куди твої дитячі мрії діваються? Чому, коли ти виростаєш, ти від них ховаєшся, від них втікаєш, про них забуваєш, на них забиваєш, поводишся так, наче ти їх не маєш і ніколи не мав. Може, ти просто злякався, хоча відмазуєшся тим, що ти навіть не уявляв, як тяжко і нелегко все в дорослому світі дається. І тепер ти вже не впевнений, тепер тобі здається, що дитячі мрії — це, звичайно, штука приємна, але реальність спонукає думати, що все даремно, треба гроші заробляти, про статок дбати, а для цього необхідно за тенденціями слідкувати. Зараз, як і завжди, в моді такі професії: медицина, економіка, юриспруденція. Обираючи свій хрест, не думаєш, підходить він тобі чи ні, а потім все життя проводиш у моральному багні.
Не дозволяй нікому руйнувати власні мрії. Тримай Їх біля себе і пам'ятай, ти зможеш все, що захочеш. Лише роби, що треба. Потреби зростають, а сили зникають. Без Бога мільйони людей помирають.
Потреби зростають, а сили зникають. Минулі бажання у серці згасають. Та є ще у мене руки і ноги, безсмертна душа, дана від Бога. І те, що живий, це його допомога. Нехай зникне назавжди усяка тривога. З'явиться райдуга і хмарки розійдуться. Вороги, наче друзі, разом обіймуться. Пройдуть всі бурі і стихнуть дощі. Почнуться нові світлі сонячні дні. Затихне вітер і пташки заспівають. Усі негаразди, що в житті виникають, нехай нікого вони не чіпають. Десятою дорогою нас всіх обминають, щоб гроші і слава нас не міняли, щоб вони негативно на нас не впливали. Відкрились лікарні для залежних від ігрових автоматів, тисячі самовбивств і похоронених талантів. Слава Богу, що в Україні азартні ігри заборонили, цим самим від добровільного рабства залежних звільнили.
Куди ми ідемо і що ми пожнемо?
Одумайтесь, люди, куди ми йдемо, і де у майбутньому ми щастя знайдемо, якщо у теперішньому зі злістю живемо. Любов ми ніколи зі зла не пожнемо. Нехай на світі кожен знає, що лиш смерть від наркотиків невдовзі чекає. В болоті задоволень споживач помирає. Нехай цю отруту ніхто не вживає, ніхто не купує і ніхто не пропагує, ніхто не продає і без неї не сумує. Нехай панує мир на планеті Земля і завжди процвітає Україна моя. Нехай ніколи очі не плачуть і діти батькам на плечі не скачуть. Нехай ненависть замінить любов, нехай ніколи не проливається кров.
Потреби зростають, а сили зникають. Без Бога мільйони людей помирають.
Пробудіться, люди, нас зомбують, цигарки і алкоголь для дітей пропагують. Безглузді реклами нас хочуть погубити і майбутнє покоління заживо похоронити. Пийте горілку, вона на бруньках. Ті, хто до цього агітують, них бруньки в головах. На якому фундаменті підростає майбутнє покоління? Ми сіємо у тіло, тому пожнемо тління. Телевізор вже став членом сім'ї, як зламається, То плачуть усі, і ніхто не розуміє, що він нас використовує, дурість навчає і зазомбовує. Жорстокі фільми, реклами, програми, порнографія і телесеріали. Я краще буду свій фільм знімати, у реальному житті актором ставати, але спочатку потрібно себе запитати, чому на цьому світі так горя багато, чому так багато бездомних дітей, чому так багато розірваних сімей, тому що наші серця затовстіли і наші думки теж зачерствіли. Коли ми перестанемо дияволу служити, тоді, коли ми навчимося свого ближнього любити. Пробудіться, люди, нас зомбують, подивіться здоровими очима, що нам пропагують. Я не розумію, як можливо алкоголь продавати і на пляшці писати, що його шкідливо вживати. Пробудіться, люди, нас зомбують, цигарки і алкоголь для дітей пропагують. Прийшов час з колін нам підійматись, щоб проти зла разом змагатись. Диявол істину завжди від нас ховає, але Бог для шукаючих її відчиняє. У книзі життя все ясно написано і не потрібно шукати іншу істину. Пробудіться, люди, нас зомбують, подивіться здоровими очима, що нам пропагують. Тільки разом ми зможемо щось змінити. Скільки можна у диявола на поводку ходити? У Ісуса є ножниці, Він залежність розрізає і кожного раба на волю випускає. У книзі життя все ясно написано і не потрібно шукати іншу істину. Пробудіться, люди, нас зомбують, подивіться здоровими очима, що нам пропагують. В той час, коли в Африці діти помирають, напівголі дівчата на MTV гроші заробляють, жінки за гроші продають свої тіла і спокушають чоловіків на гріховні діла. Пробудіться, люди, нас зомбують, подивіться здоровими очима, що нам пропагують. Скільки я ще буду ці тексти складати, скільки ще буде цей світ спати? Усе нас зомбує і від Бога віддаляє, це зрозуміло лиш для тих, хто його шукає. Ми всі хочемо гарно одягатись, у морі срібла і золота купатись. Замість того, щоб від диявольських атак відбиватись, ми спокушаємось на тимчасове і не хочемо спасатись. Не думаємо про вічне, бо очима його не видно, тому надіємось на те, що бачимо, хоча це з роками стає огидно. Як сліпі котенята, сенс життя шукаємо, кудись ідемо, але куди не знаємо. Мудрими без Бога прагнемо стати, це те ж саме, що копати город без лопати. Лиш той, хто мудрість створив, мудрість може нам дати.
Пробудіться, люди, нас зомбують, цигарки і алкоголь для дітей пропагують. Безглузді реклами нас хочуть погубити і майбутнє покоління заживо похоронити. Пийте горілку, вона на бруньках, немає сенсу у цих мертвих словах, на якому фундаменті підростає майбутнє покоління. Ми сіємо у тіло, тому пожнемо тління.
Пробудіться, люди, нас зомбують. Цигарки і алкоголь для дітей пропонують. Пробудіться, люди.
Ми любимо спорт, адже спорт це весело. Спорт – це здоров'я. Це круто!
Спорт – це дружба!
Самовдосконалення.
Це моє улюблене заняття.
Спорт – це красиво.
Спорт – це втеча в краще майбутнє.
Спорт робить нас хорошими людьми.
Спорт вчить не здаватися, боротися і досягати своєї мети.
Спортом ми рухаємося по життю в правильному напрямку.
Спорт загартовує за доросле життя. Тренуючись, лише фантазія обмежує наші рухи.
Спорт – це шлях до успіху, а лінь до занепаду.
Спорт – це життя.
Наше життя і майбутнє напряму залежить від нашого щоденного вибору. Бог дав нам свободу, тому нам обирати, докладати зусиль йти до благородної мети, чи пустити руки і звинувачувати все і всіх. Нести світло і добро, чи піти за течією, не розуміючи, чому все довкола настільки погано. Давати доброго прикладу іншим, чи поховати самого себе. Залишити свій слід на землі і зробити багатьох щасливими, чи просто прожити його. Вибір залишається завжди за кожним із нас, і винних більше немає.
Нам здається, для чого напрягатись, робити